Слава Україні! Слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо! Сьогодні в мене чергове включення з серії «Читаймо» або «Почитаймо», або «Трояндовий клуб читання» і так далі. Ось і буде в мене відгук про книгу, яку я з зачаруванням, замилуванням і захватом читала. «Таємна пригода» або ж «Антологія української еротичної прози межі 19-20 століть». Цю книгу я вам показувала, коли я її придбала і розповідала, як це сталося, що я підписана в інстаграмі на пані. Вона 20 років, якщо я не помиляюся, працювала в університеті, викладала українську літературу чи історію української літератури. Ну, точно я там предмет не назву, може він і мінявся, його назва мінялась. Але вона з тих викладачів, які дуже живуть своєю справою, от їм це подобається, вони дуже з великим натхненням це роблять. І самі досліджують багато, тобто не так, що от суто відчитав і все, так, а для себе дуже багато пізнавала. І вона вміє, вона далі веде блог, дуже заохочувати до читання, до пізнання чогось нового. І вона поділилася своїми там придбаннями якимись, і серед них була оця книга. І є такі люди в українському просторі, інфопросторі, назвімо це так, етері і так далі, за якими я, ну, тобто, які для мене авторитет. І якщо вони показали, написали, що ось таку книгу я придбала, або таку книгу варто почитати, то так, я до них прислухаюся, дослухаюся і дуже великою ймовірністю куплю. Не все-все-все, от, бо дещо, наприклад, ну, я там прочитаю так, якусь анотацію чи короткий опис, і мені бачу, що то не моє, але дуже багато чого от співпадає і влучає прямо в саме яблучко. І ось ця книга, так, «Таємна пригода» – це абсолютне влучання. І я сьогодні буду дуже багато про неї гарного говорити, доброго говорити. Таке моє враження, таке враження вона справила на мене. Тобто, що мене в ній отак захопило і зацікавило, і заохотило вийти в етер і дати вам такий дуже гарний відгук про неї. Ну, найперше, як я ще зазначала, коли я її тільки робила огляд, так, фактично придбала, що тут, ну, оскільки це антологія, то тут є короткі твори, коротка проза, Оповідання, повісті, щось таке досить коротке різних авторів. З-поміж цих авторів, їх тут 12, так, більше 10, я знала одиниці, ну, такі, що в нас їх на слуху: Винниченко, Кобилянська, Коцюбинський, Підмогильний, Франко. От. Але дуже багато було прізвищ мені невідомих. І найперше я раділа, що видали таку книгу і, відповідно, відкрили для мене особисто, я думаю, для багатьох оця книга відкриє, так, чи відкрила, хто вже читав, прізвище, імена, прізвище наших письменників, які жили ось якраз на межі, так, кінець 19-го, початок 20-го, і попали в період розстріляного відродження. І тут, коли от починається, якби, починається так місце, де є новий письменник, тобто нова людина, тут пишуть роки життя тої людини, того письменника чи письменниці, і вони дуже короткі переважно. Переважно це до 40 років, і це закінчується 37-й рік. Дуже багато життів тут закінчилося в 37-му році. І це для українця це відразу сигнал, дзвіночок і розуміння, що саме в 37-му році було і чому це життя закінчилося. Так, бо їх знищили, їх вбили, їх звинуватили в любові до своєї батьківщини, та й взагалі в користуванні. Так, найперше вони, мабуть, <laughs> привертали увагу, бо користувалися рідним словом, рідною мовою і писали чи з натяками, чи без натяків про оцю всю радянщину, чи тоді ще так, всіляка та гідра, яка зростала на болотах і знищувала все, що не погоджувалося бути під її владою. Тому дуже багато прізвищ я відкрила для себе нових. І що це мені дало? Ну, я захотіла почитати більше, і я бачу, що є, український книгодрук розвивається. Не знаю, я вже не пам'ятаю, в якому там точно році заборонили оте російський ширпотреб, який був у нас масово, от, і почала українська книга нарешті брати своє. От, що ще? Що ще? Я не часто читаю, ну, можна сказати, не те, що не часто, а це взагалі чи там не найперша, ну, поодиноко мені якось так я звертала увагу на такі книги, точніше на таку структуру книги, де є короткі оповідання різних авторів. Якщо це й були, наприклад, короткі оповідання, то це було одного автора. Так? Я от «Сині етюди» мала Хвильового, і, відповідно, ну, там були дещо короткі, довші, але загалом це було не одне оповідання, а багато оповідань, так, чи розповідей.
От, а тут є різних авторів. І що мені сподобалося, я так зрозуміла, що це моє, бо кажу, переважно я звикла, це є книга одного автора, товстіша, менша, грубша, тонша і так далі, і де є або одна якась повість, одна розповідь, один твір, або кілька, але це один автор. Один автор – це найімовірніше один той самий стиль. От, навіть якщо сюжети різні, але стиль написання, в принципі, однаковий. А тут, от власне, що кожен автор, він все-таки має свій стиль написання. І я не є дуже літературна критикиня, зараз мені напишуть, напишіть, будь ласка, всілякі звороти, фемінітиви, нефемінітиви і так далі, і так далі. Дякую, що пишете. Ось, відповідно, так, я не можу там професійно оцінювати це і вживати професійну термінологію. Вибачте, вживаю так, як вмію, от термінологію таку, як знаю, і вважаю, що вона доречна. Але ну, тут вловлюється, можливо, це таке якесь стереотип, упередження, не знаю, але тут вловлюється, як на мене, так більше, не знаю, така впізнаваність і, можливо, дійсно більше чи професійність, я не можу сказати професійність, не професійність, але от якось таке цікавіше написання. Так? От, наприклад, Франко серед тих всіх, ну, я його читала з більшим захватом, ніж якихось інших авторів. Так, можливо, кажу, це я от звикла, і мені більше Франко звичний, я більше його прочитала, ніж когось з цих інших. Кобилянська, ну от Кобринська, мені дуже сподобалася її розповідь тут. От, але все ж таки було дійсно цікаво порівняти стилі, порівняти так, написання, як різні автори використовують нашу мову. Ще що було дуже цікаво, те, що оскільки це ж 100 років тому написано, навіть вже більше, деякі твори, то тут є ну, цікава лексика, цікаві слова, цікаві форми, закінчення, так, от, діалект, тобто оця і я, варіант, до якого ми зараз повертаємося. Багато хто це не сприймає, але багато хто сприймає, використовує успішно. От, ну, такі звороти всілякі, тобто воно забуте, і якщо ви читали «Мова меч», то там якраз пані Євгенія Кузнецова, вона якраз теж зачіпала цю тему, що частина лексики, частина термінів, слів, вони були українськими початково, питомо українськими, потім їх поводили в російські словники, фактично, ну, зрусифікували, привласнили і так далі, і тепер частина з них вважається російськими. Так? Вони нам, ну, ми звикли, що їх вживають на мові окупанта і так далі, але це було наше. От таке воно було, така історія. Це не тільки української мови стосується, але української Однозначно, бо Україна велика. І так, українці, звісно, творили, творили, творили. Дуже великий доробок чи так, здобуток мали. От, тому цікаво було почитати, навіть ось дізнатися багато, кажу, нових слів, або як вони вживалися звичні нам в зворотах якихось, прийменники, прислівники. Ну, цікаво, дійсно цікаво, пізнавально. Мова не тяжка, не важка. Я знаю, що є важчі книги, особливо от з тих, що починають зараз видобувати з архівів, упорядковувати, друкувати книги, знову ж таки, нових для нас, для мене принаймні, бо я не вчилась на філології українській. От, то для мене нові автори, і є там такі якби, книги, автори, яких термінологія досить таки важка, а особливо, якщо вона ще якась діалектизм, ну, діалектом якимсь, то ще важче читати, багато треба дивитися от посилань, примітки автора і так далі, і так далі. Тут теж є примітки автора, дещо теж пояснюється, бо я би сама, наприклад, не здогадалася, треба би було мені теж десь щось лізти читати. От, але гарно, що пояснено. Також, що я ще от подумала, читаючи цю книгу і інші, і коли я роблю огляди якраз от книг чи придбань книжкових своїх, і багато хто може запитати, як трояндовий канал, де про троянди, про троянди, от прийшли, як приліпити сюди книги. Але я рада, що я це започаткувала, бо тому що майже під кожним відео я щось черпаю навіть для себе. Хтось лишає якісь відгуки про якісь книги, які їх зачепили, які їм сподобались, які вони радять. Хтось про видавництво згадує. От навіть згадали видавництво ще одну сторінку, я зайшла, пролистала і навіть собі замовила кілька книг передзамовлення. Я дуже люблю робити передзамовлення, бо це означає, що от, ну, для видавництва це сигнал, що це люди зацікавлені, люди точно придбають, бо передзамовлення – це повна оплата, якщо я не помиляюся. От, і, відповідно, ну та, що є інтерес. Є інтерес, галузь розвивається і так далі, і так далі. І кажу, дуже багато я черпаю для себе і відкриваю знову ж таки авторів, і навіть існуючих, от, ну там Коцюбинський, ми знаємо його Фата Моргана, Тіні забутих предків, Франко, теж є відомі твори, які ми знаємо. Ну, Кобилянська, добре, я для себе теж вже її починаю відкривати. Кримський, Агатангел Кримський, я його придбала навіть, то вже давніше якусь книжечку, але тут так цікаво він написав. Ну, навіть твори, вони повибирали тих відомих, навіть Франка. Так, я перший раз цей твір читала, Кобилянської теж я перший раз читала. Винниченко, він дуже багато, ну, великий творчий доробок, але от я теж Фактично для себе відкрила нові твори навіть відомих таких досить, як на мене і для мене, авторів. Тому теж дуже-дуже цікаво, скільки всього написано, який величезний творчий доробок наших людей, постійно дивуєшся і дивуєшся. Тому кажу, все недаремно, я вважаю, все на благо, на гарну справу і так далі. От, і ця книга, ну, дуже цікава. Дуже ще, знаєте, що я згадала тут, от навіть, ну, кожен з цих авторів, вони жили ж теж не всі в одній частині України, так? Тобто хтось жив більш на заході, навіть от прямо в гірських регіонах Західної України, а хтось степ, хтось Слобожанщина і так далі, і так далі. Тобто різні регіони, і тут навіть тут нема таких дуже величезних описів природи, але щось та є. Тобто навіть якусь місцевість, місцину, або я, наприклад, бувала там, або я там не бувала і хто зна коли побуваю, бо частина з тих територій, які тут описуються, вони точно або під окупацією вже, або там ведуться бої, або це прифронтова зона, тому хто зна коли туди поїхати і поїдеться, не знати зараз, нічого не загадаєш наперед. Але от цікаво почитати, як автори на той час бачили ту територію, так, як воно було. <laughs> Звісно, це ж було 100 років тому навіть більше, там зовсім інакші були дороги і так далі, і так далі. Зараз воно все помінялося навіть, я думаю, багато чого осушувалося і так, ну, робилися якісь, навіть вносилися корективи в ту систему, яка там була, якщо болотиста, то більше там осушували, можливо, якісь робили умови для сіл. Як було, коли не було ніяких асфальтних доріг, не було ніяких мостів, і була річка гірська, так, і випаде дощ, і все, і ти замкнутий в селі, чи взагалі замкнутий, от по річці, так, йде межа, річка ділить той світ і цей світ. Маю на увазі так, не по той біччя, ні, а просто от там, де ти є, і ось десь там за річкою інші так землі. І ти просто є заручником природи і примх природи і так далі. Ну, цікаво, цікаво це все було читати, пізнавати, дійсно, кажу, навіть не просто от ти собі щось почерпнув з точки зору ну, якоїсь там творчості і так далі, а все-таки навіть з точки зору природи України, розмаїття природи України, навіть побут деякий зачіпався, звичай деякий зачіпався. Ну, от книга, скільки тут сторінок, зараз я гляну. 571 сторінка, а скільки тут всього вкладено в ті сторінки, і розмаїтого, різнобічного, і кажу, дійсно дуже-дуже цікавого. Можна собі зробити висновок, як я говорила, якийсь автор більше сподобався, дослідити, що ще є конкретно цього автора, і розвинути так, от я Кобринську собі купила, вже теж показувала.
От ще я згадала, що навіть деякі прізвища, от в нас там є вулиця Черемшини у Львові, та, ну, чомусь я не цікавилась, хто це той Черемшина, яка історія, чому так названа вулиця. А ось виявляється так, виявляється, що людина писала, людина творила, це теж якби один з авторів, які є в нашому доробку, в нашій спадщині творчій, культурній, українській. І це теж приємно так надолужити свої такі пробіли, які не захотів дослідити в певний момент, а ось трапилася така нагода, і я вже знаю, чому та вулиця так названа, таким прізвищем. От, тому багато можу говорити, я ж не буду розповідати, хоча я дещо зачепила, про що це, так. Тут також пояснено, до речі, вступ, я його почала читати, потім не дочитала. Вирішила читати все-таки просто твори, а не чому так названо, так, що еротична проза це означає про чуттєвість, про різні емоції, про, ну, такі так, романтичні почуття, про різні емоції, які пов'язані от з такими почуттями і так далі, і так далі. І кажу, дуже цікаво було читати 1800 якийсь там 90-й рік, 1907, 1918, 17, тобто дуже-дуже давно, і як про це писали, і які тоді бували ситуації, скажімо так. От, цікаво. Все тут цікаво. Я не знайшла ніякого ганджу, чи до чого доколупатися, може комусь не сподобається це слово, вибачте, в цій книзі. Я навіть думаю, чи лишати її собі, чи продавати. Поки що, мабуть, хай вона в мене стоїть на поличці. Принаймні, я буду далі дивитися на прізвище, десь мені щось трапиться. І так, бо друкується, друкується багато, дуже цікавого всього друкується. Мабуть, буде в мене ця антологія поки що. І на основі от прочитаного, на основі тих моїх вражень, емоцій, які лишили в мене ось така структура, так, набір прози, набір творів різних письменників, різні стилі, я вирішила, що це моє і треба ще щось купляти. Точно є теж дуже-дуже схожий дизайн, антологія малої прози, мабуть, вона називається, чи що. Арабески, мабуть, що вона називається, та? Ну, щось мені от перед очима стоїть, я навіть бачу, я навіть пам'ятаю, де я то бачила, в якій книгарні я то бачила, ще думала, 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 але думаю, ні, поки що я цю дочитаю, подивлюся, як вона мені піде. Але точно є, це те саме, ну, це Якабу Паблішинг, я не знаю, чи прямо Якабу його видає. От, кажу, той самий дизайн, стиль дуже-дуже схожий. І так, я вирішила, що треба. Треба Ну, буде по мірі свого читання, прочитання книг, які я накопичила, накупила, вже немало, треба буде ще докупляти якусь таку антологію. Це мій стиль, ну, сподобалось мені. Цікаво, от я наговорила дуже багато, як у вас, чи було у вас таке відкриття, так? Бо я кажу, я якось знала одного письменника, читаєш величезну там, чи меншу книгу, один письменник, один стиль, і все так є, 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 а тут гоп, і відкриття для мене зовсім нове, що виявляється, це дуже цікаво почитати різні стилі різних письменників в одній тій самій книзі. І ти дочитав наступний, дочитав наступний, тобто за день ти міг прочитати кількох авторів. Деякі тут міг читати день одного, але більшість тут все ж таки досить швидко там закінчувалися їхні твори, і ти там 3-4 автори за день міг прочитати і проаналізувати. От цікаво, чи у вас таке було відкриття, а може ви вже давно для себе таке знали, а може ви і любите більше таке, що от збірка різних стилів. Буду дякувати вам за відгуки. І, звісно, якщо ви читали оцю книгу «Таємна пригода», які враження вона на вас справила, які у вас були відчуття, почуття так, після цієї книги, після прочитання цієї книги. Буду дуже вам вдячна за відгук. І хто має оцю антологію іншу, яку я називаю, я думаю, що хто має, ви здогадаєтесь, про що я говорю, і може ви хочете продати, так я би відкупила. Розгляну ваші варіанти і пропозиції. Дуже мені буде цікаво мати це в себе. Тому так, дякую, як завжди, за увагу, за коментарі, за ваші відгуки. Так, дійсно, ці відгуки не йдуть в небуття і в нікуди. Я насправді читаю, і дійсно я, ну, чи не з кожного, так, я постійно щось для себе черпаю, відкриваю і так собі щось записую, занотовую або ж навіть і відразу купляю. Тому так, вдячна за все це. І так, до наступних відео. Всім па-па!